Всім доброго дня! З'явилася робота для електриків, електромонтажників, тих, хто мають досвід на великих потужностях. Це бажано, це контактна мережа, це саме ідеально зараз, або під'єднання промислових об'єктів, або ем, лінії, можливо, електропередач ви монтували, да, в цьому розбираєтесь. Е, є робота напряму по Польщі, а також відрядження в Латвію, в Естонію. Ставка шістдесят злотих нетто, хто має досвід, хто може без досвіду якогось такого прям м, узкокваліфікованого, але ну, ма- маєте базове поняття за електрику, за монтаж, е, можна спробувати теж вас подати. п'ятдесят злотих нетто, тоді заробітна плата буде. Житло надається, інструмент надається, транспорт надається. М, е, Свого треба мати робочу одежду спеціальну, такий костюм зелений купити і зробити собі подання. Е, Велика кількість робочих годин, по десять-дванадцять, там шість днів на тиждень. І відповідно заробітна плата виходить як мінімум десь там в районі дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч злотих чистими. Хто зацікавлений, пишіть досвід роботи, пишіть е, телеграм в коментарях, продублю вам повні умови за роботу, подивитесь, як все окей, то передам ваш контакт напряму підприємству, з вами зв'яжеться, запросить на роботу.